Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, друзі, на третьому таймі матчу «Динамо Київ» Кішварда.
Другий поєдинок за 2 дні і знову той самий суперник. Команда Олександра Шовковського вдруге зіграла проти Кішварди на зборах. Дивіться усі головні моменти цього поєдинку у нашому огляді. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал і натисніть вподобайку.
Матанович у штрафний майданчик. Тут Шапаренко. Бачите, Шапаренко всюди встигає. Він так само діяв і у вчорашньому матчі. Він у цій трійці півзахисників, він найглибше все ж таки розташовується. Він відповідає за просування м'яча. Супряга. Супряга зараз з м'ячем. Хороша передача. Задорожний можна забивати, але зараз рятує свою команду Марцел Ковач. Буде кутовий. Давайте швиденько ще раз подивимося на цей повтор. Супряга. Його передача на Задорожного і рятує свою команду Ковач. Супряга. Волошин. Волошин розбігається. Передача на Шапаренка. Шапаренко удар! Сейв зараз від Ковача! І ніхто не зміг добити м'яч у ворота. Хороший момент для «Динамо». Можна було забивати. Давайте ще раз цей момент подивимося. Можливо, під час удару хтось забіг в офсайд, зафіксував це арбітр під час удару Шапаренка. Піловар. Назад на Суркіса. Воротар «Динамо» вибиває м'яч вперед. Тут достатньо габаритний Задорожний намагається поборотися за цей м'яч. Продовжується атака «Динамо». Ярмоленко забігає Піхальонок. Ярмоленко на Піхальонка віддає. Обігрується з Піхальонком. Передача практично на порожні ворота від Ярмоленка, але вона не проходить. Продовжується атака. Тепер вже Гусєв навішує з правого флангу. Ярмоленко на підхопленні. Це 1-0. Забиває Ярмоленко на 16-й хвилині зустрічі. 1-0 на користь «Динамо». Тут чудово на підхопленні зіграв Ярмоленко. На добиванні чітко лівою ногою в кут. І «Динамо» забиває свій перший м'яч на ось цих зборах у Словенії. Ще раз дивимося за цією атакою. Здорово обігралося з Піхальонком. А тут вже Ярмоленко після передачі Гусєва був найспритнішим у штрафному майданчику Кішварди. Дивимося за цим моментом. Вибиває невдало Іштван Шолтес, а Ярмоленко добиває у ворота. Іштван Шолтес знову на Кірменді. Непогана зараз атака в один дотик від Кішварди і удар у ближній кут, але удар неточний від Мілоша Спасича.
Давайте ще раз подивимося за цією атакою. Удар Спасича з лівої ноги, але дуже гострий кут, і було видно, що бити було максимально незручно. Цікаві коментарі я читаю. Коментатор, як можеш Андрія Миколайовича Ярмоленком називати? Він тобі в батьки годиться по віку. Ну, насправді, друзі, коментатор ваш трошечки старший за Андрія Ярмоленка, і у нас немає проблеми з тим, щоб називати Андрія без по батькові, і він цього і не просить. Насправді, але, звичайно, що величезну повагу будемо до Андрія Ярмоленка проявляти. І сьогодні він найкращий поки що по грі. Чудово він диригує своїми партнерами. Він в кожному епізоді намагається чомусь навчити, навіть з технічної точки зору, молодих динамівців. Супряга! Супряга зараз із м'ячем. Передача на порожні ворота. Задорожний! Задорожний зайвий дотик робить. Піхальонок на ближню стійку. Його подача відбивається Кішварда. І з м'ячем залишився Мілош Спасич. Його передача на Мішановича. Мішанович забирає у нього Осипенко. Тут порушення правил проти Мішановича. Жовту картку показують Гусєву. Тут цікавий момент, у нього вже була жовта. І за перший ліпший фол, друга жовта і вилучення Гусєва у товариському поєдинку. Це не зовсім потрібно. Насправді, кричать, це футбол. Зараз судді Ярмоленко із суддею намагається поговорити. Ну, та ну я не знаю, ну чи це жовта картка. Мішанович навряд чи там виходив на ударну позицію. Так було порушення, була боротьба корпус-корпус. І в будь-якому разі треба пам'ятати, що це матч товариський. Простріл не пройшов. Зараз може Кішварда організувати контратаку. І що тут? Не було порушення правил. Продовжується гра. Шапаренко. Його переведення на Караваєва. Караваєв, пас на Ярмоленка. Ярмоленко на Караваєва повертає. Ще один простріл і м'яч у сітці. Супряга! Супряга забиває! Ну, його можна лише привітати із цим голом. Мабуть, він для нього дуже і дуже важливий. Адже давно, давно не забивав Супряга. І у вчорашньому матчі не було у нього взагалі моментів. А зараз він реалізує передачу Караваєва. Давайте подивимося на цей момент з самого початку. Шапаренко здорово тут оцінив ситуацію. Знайшов Караваєва. Караваєв прострілив. Ні, Караваєв спочатку обігрався із Ярмоленком.
А потім вже із зручної позиції прострілив під ривок Супряги. І це 2-0 на користь київського «Динамо». Вчорашні 0-2 динамівці вже відіграли. Шапаренко, його діагональ. Знову дуже точно на Караваєва. Караваєв, ще один простріл, третій можна забивати. І м'яч у сітці після замикання від Федіра Задорожного. Ну що ж, нарешті Задорожний забив, було у нього кілька моментів на початку зустрічі, вихід сам на сам, потім він зайвий дотик зробив. Але я би тут насамперед ось цю передачу би відзначав. Як же Шапаренко зараз помітив підключення Караваєва, як точно він на нього віддав передачу, потім вже справа техніки, Караваєв віддає на Задорожного, і це 3-0. Пономаренко на Буяльського не проходить передача. Цей склад начебто досвідченіший, але немає Ярмоленка у цьому складі. А Ярмоленко у першому таймі прям навчав молодих футболістів, як діяти в тій чи іншій ситуації, як відкриватися, як віддавати передачу. Ну, я думаю, що це було дуже корисно для них. Удар Кабаєва повз ворота. Перший момент для «Динамо» у другому таймі. Давайте повтор подивимося. Отут дуже активно Кабаєв діяв на фланзі. Пішов з-під опіки, змістився у центр і тут вирішив одразу пробити. Непогане рішення, але удар не вдався. Дубінчак знову на Кабаєва. Вичікують можливості для такої розрізної передачі динамівці. І зараз це вдається, удар Михайленка трохи вище воріт. Довга така атака, достатньо потужна атака, яка закінчується ударом, що, мабуть, найважливіше для «Динамо». І здорово, до речі, Торес скинув. Кабаєв. Торес. Торес. Торес набирає хід, дуже непогана швидкість. У колумбійця віддає він передачу, який фол проти нього. А тут жовту картку не даєте, пане суддя? Ні, все ж таки дасть. Ну, однозначно тут жовта картка. Дуже так жорстко зіграв Бернардо Матич і зрізав в цьому епізоді Фелікса Тореса. Анхеля Тореса, перепрошую. Мельник продовжує зараз атакувати Кішварди на останніх хвилинах цього матчу. Шолтес. Сам є Домінік Шолтес. Хороший удар. Хороший удар від десятки Кішварди. Ну, ми ж говорили, що саме цей футболіст, в принципі, найнебезпечніший у складі цієї команди. Ще раз давайте дивитись. За цим ударом трохи повз ворот, трохи не влучив. Дюрко. Його навіс. Розбираються тут динамівці, Попов вибиває.
І Торес. Торес перший на м'ячі. Торес обігрує Олу. Здорово! Продовжується атака, не свистить арбітр. Буяльський навішує в напрямку Пономаренка. Не забиває нападник «Динамо». Але подивіться, як тут Торес зіграв. Нелегко було насправді виграти цю боротьбу, цей швидкісний забіг, але він був перший на м'ячі і проти нього сфолив Балінтола. Ну і набагато приємніше враження, ніж було вчора, коли «Динамо» програло Кішварді з рахунком 0-2. Попри те, що не забили жодного м'яча у другому таймі динамівці, дуже непогано проявив себе Анхель Торес.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.